Вітаю! Час підсумкових новин на календарі шістнадцяте квітня, субота. Чим жила цього тижня Новгород-Сіверщина на початку нашого випуску коротко. Дев'ять захисників держави з Новгород-Сіверщини отримали нагороди. З приходом весни в Новгород-Сіверському районі розпочались роботи по благоустрою сільських територій. Триває залучення безробітних громадян Новгород-Сіверського району до громадських робіт. Учні та вчителі міських шкіл висадили алею випускників. Ранні овочі та фрукти можуть бути небезпечними через перевищення в них нітратів. Захід міській бібліотеці присвятили року англійської мови в Україні. В Новгород-Сіверській гімназії номер один пройшов захід, пов'язаний з відродженням українських традицій. Новгород-сіверські баскетболісти стали переможцями турніру, що проходив у Києві. Вчора дев'ять захисників України з Новгород-Сіверщини отримали бойові нагороди. Внесок сміливих сіверян відзначено на державному рівні. Більше знає Наталія Захарченко.
Дев'ятьох учасників АТО з Новгород-Сіверщини відзначили нагородами за особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, виявлені мужність та героїзм під час антитерористичної операції. Військовослужбовці, які були демобілізовані та виконали свій громадянський обов'язок перед державою, зібрались сьогодні на території військкомату. Згідно з наказом, працівники військкомату урочисто вручили бійцям нагороди, посвідчення та квіти. Взагалі захисників цими днями повернулось дванадцятеро, та поки що лише дев'ять з них отримали статус учасника бойових дій, а разом з тим і заслужені нагороди. Про свою службу в АТО військовослужбовці говорять неохоче, кажуть, що дуже важко згадувати.
На передке на самом я был, это где-то пятьдесят дней. Это на самом передке находился. Так, ну, более-менее было спокойно, было все нормально. Все живы, здоровы с нашего пока батальона. Потерь нету, слава богу. Жили в нормальных полевых, нормальных условиях, как говорится, солдатских.
Три місяці побув я в АТО, отбули, потім нас вивели, потім стали їздити по полігонам, ремонт проводити машини батальйонам. Одно радує, що додому вернулись, всіх аби вертались додому з АТО. А так, Не заради мы медали шли, просто надо было выполнить свой долг.
І хоча вони на сьогодні дуже раді, що повернулись додому, та все ж таки кожен із них розуміє, що війна на цьому не скінчилась.
Возможно, опять уезжать. То а там дальше как будет, как Родина скажет, так и будет дальше.
З приходом весни в Новгород-Сіверському районі розпочались роботи по благоустрою сільських територій. Наші журналісти захотіли на власні очі побачити, як все відбувається та що вже зроблено. Більше в сюжеті Галини Башти.
З початком весни кожен завзятий господар дбає, аби навести лад у себе на подвір'ї, а для сільської ради нагальним питанням стає благоустрій села. Десь прибрати, побілити чи пофарбувати, відремонтувати. Ще на сільських сходах було вирішено розпочати благоустрій територій. Тож наша знімальна група вирішила на власні очі побачити, як все відбувається та чи всі сільські ради на Новгород-Сіверщині справляються з поставленими задачами. Голова Кудлаївської сільської ради Катерина Поступайло розповіла, що вже очистили від сміття центр села, на черзі інші території.
Люди на громадських роботах поремонтували трошки штахетник, забори біля будинку культури, там біля колишнього приміщення школи, огородили колонку біля магазина і провели вирубку порослі по кладовищах. Вирубали всі клини, все убрали. Кладовище залишилося тільки вигребти і прибрати могилки. Ну, те, що ми можемо зробити, просто організувати людей і зробити, ми це робимо. Ну, якщо це виходить, що треба якісь кошти значні, то, звичайно, такої роботи ми зробити не можемо.
Кудлаївська сільська рада – одна з найбідніших в районі. З інвесторів тут лише місцеве товариство «Авангард», яке не в змозі обробляти великі площі земельних угідь, тому земля тут відпочиває. Інші інвестори до села не заходять, тож і бюджет сільської ради поповнювати нічим, а хотілося б. Як зазначила Катерина Поступайло, вони змушені були навіть звільнити трьох техпрацівників з будинку культури в Кудлаївці, Ігнатівці та з сільської ради. Хочеться допомогти всім соціальним закладам, які ще залишились на території сільської ради, говорить Катерина Олександрівна, проте коштів немає. Добре вже те, що односельці відгукуються на прохання, виходять на суботники та допомагають підтримувати чистоту довкілля у своєму населеному пункті.
На сьогодні триває залучення безробітних громадян Новгород-Сіверського району до громадських робіт. Цьогоріч районним центром зайнятості було закладено договори щодо участі у громадських роботах з одинадцятьма сільськими радами та Новгород-Сіверською міською радою.
З настанням теплих днів всі починають прибирати прибудинкову територію. У місті та селах Новгород-Сіверського району до впорядкування населених пунктів залучають безробітних.
Протягом березня, квітня з одинадцятими сільськими радами та міською радою були заключені договори на громадські роботи. На даний час у нас вже сорок одна особа бере участь у громадських роботах. Найбільш активніше залучені люди з таких населених пунктів, як Біринська сільська рада, Орлівська сільська рада та міська рада.
Сьогодні громадські роботи виконують у міському парку, прибирають минулорічне листя, сміття, білять туалет та роблять доріжки. Під час спілкування з робітниками почули, якби ж то все, що ми робимо, цінувалось. Так воно і є. Перед травневими святами парки, вулиці та й все місто і села виглядають чудово. Проте згодом знову бачимо купи сміття і бруд. Залучення безробітних до громадських робіт загалом триває сто вісімдесят днів. Вони також займатимуться озелененням, вирубкою чагарників, упорядкуванням кладовищ. Ці люди сподіваються, що жителі міст та сіл достойно оцінять їх працю і підтримуватимуть чистоту у населених пунктах. В рамках вже традиційної акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» випускники та вчителі міських шкіл висадили алеї випускників. Про те, які дерева садили та з яким настроєм, знає наша журналістка Оксана Кримова.
Понад сто п'ятдесят молодих дерев в рамках акції «За чисте довкілля» було посаджено одинадцятикласниками шкіл міста. Тим самим в Новгороді-Сіверському з'явиться три алеї випускників по вулиці Шевченка, біля водонапірної вежі та поблизу загальноосвітньої школи номер два. Цього дня висаджували різні види дерев та кущів, серед яких дуб, горобина, катальпа, калина. Мине багато років і дорослі вже дерева випускникам дві тисячі шістнадцятого року будуть нагадувати про їх шкільні роки.
Це є пам'ять на все життя. Е, Пройдуть роки, ми зможемо це згадувати з посмішкою, нам буде дуже приємно. Також е, е, ми будемо сюди ось своїх діточок приводити і показувати, що це ми посадили. Я думаю, що це пам'ять на все життя.
Це дуже важливо для нашого міста, оскільки з останній час було вироблено багато е, алеї нашого міста, особливо по вулиці Шевченка. Саме тому я вважаю, це доволі благородна справа, яка має бути виконана.
Всі саджанці безкоштовно надало державне підприємство «Новгород-Сіверське лісове господарство». Разом з учнями висаджував деревця і міський голова Олег Бондаренко, який впевнений, що кожна людина має робити все, аби зберегти рідну землю для майбутніх поколінь.
У нас є чудова можливість за допомогою учнів гімназії, за допомогою учнів другої школи та державної гімназії імені Ушинського висадити прекрасні дерева на вулицях міста. Не без того, що були деякі такі організаційні неурядиці, скажімо так, але ж старшокласники дружно вийшли і надали допомогу місту в посадці дерев.
Післязимовий період наш організм ослаблений і потребує відновлення. Для підняття імунітету необхідне повноцінне харчування, зокрема вживання овочів та фруктів, які містять вітаміни та мікроелементи. Проте у цей час, коли до врожаю власної городини ще далеко, а прилавки магазинів та ринку рясніють свіжими овочами, не слід забувати, що вони можуть містити небезпечну кількість нітратів. Які саме овочі є найбільш шкідливими, дізнавалась Наталія Приходько.
Огірки, помідори, редис, зелень та капуста. Місцевий ринок та магазини вже давно заполонили ранні овочі. Вони приваблюють наш ослаблений після зими організм своїми яскравими барвами, тож дуже важко утриматися від їх придбання. Проте не слід забувати, що окрім корисних речовин ранні овочі можуть містити і шкідливі нітрати. Лабораторні дослідження показали, що редис, огірки, помідори та яблука цілком безпечні для вживання. А от кількість нітратів в зеленій цибулі перевищує норму.
В данной пробе помидор, судя по таблице, меньше тридцати миллиграмм на килограмм, при норме сто пятьдесят. В данной пробе огурцов получилось сто двадцать два миллиграмма на килограмм при норме двести. В луке у нас получилось двести тридцать один миллиграмм на килограмм при норме сто восемьдесят.
За словами спеціалістів, щовесни результати досліджень ранніх овочів майже не відрізняються. Найбільше нітратів виявляється в зелені і ранній капусті, також першій полуниці, перших динях та кавунах. Найбільша накопичуваність цих шкідливих речовин знаходиться поблизу кореня та в шкірці. Однак є деякі методи, які можуть зменшити кількість нітратів.
Немножко их замочить в воде. Подержать в воде, это уменьшает процентов на двадцать. Если вы подержите там, ну, часок, это, это уже будет. И я же еще сказала, что делайте салат, едите сразу, не храните его. Термическая обработка.
Новгород-сіверці піклуються про своє здоров'я, тож підходять до питання покупки ранніх овочів дуже відповідально. Більшість чекає власної городини або ж купують їх нечасто і в невеликій кількості.
Ранніх оцих нічого не купую, поки своє не виросте. У мене своя грядка, а яблуки я не можу без них. Я постійно покупаю, але я стараюсь свої эти, отечественные покупать.
Если мы берем, то небольшое количество, ограничить себя, понимаем, что можно и отравиться.
Як розповіли в лабораторії, кожна нова партія овочів та фруктів на ринку перевіряється на вміст нітратів. Висновки досліджень віддаються продавцям. Тож, якщо ви все ж вирішили поласувати свіжими овочами та фруктами, проте є сумніви щодо їх безпечності, не соромтесь попросити довідку, де буде вказаний вміст шкідливих речовин.
Так як дві тисячі шістнадцятий оголошений роком англійської мови, то працівники освіти намагаються привити любов дітей до міжнародної іноземної мови за допомогою різних заходів, один з яких нещодавно пройшов у міській бібліотеці. До речі, так співпало, що одним з гостей на святі був саме іноземець. Подробиці дивіться далі у сюжеті Наталії Захарченко.
Мова миру і дружби – саме під такою назвою пройшло мовно-мистецьке свято в Новгород-Сіверській міській бібліотеці минулого тижня. Присвячене воно було року англійської мови в Україні. Протягом декількох годин ведучі всім присутнім показували фільми про обряди та традиції англійського народу, про чудові краєвиди, шедеври історії та архітектури Англії, Шотландії, Ірландії та Уельсу. Викладачі та учні Новгород-Сіверської музичної школи в ході свята дарували глядачам приємні враження від класичної англійської музики і не тільки. Окрім новгород-сіверців, серед присутніх на заході був і гість нашого міста, мешканець Нідерландів Віллем Антон ван Вуурен. Він був приємно вражений тим, що у такому невеликому місті проходять чудові заходи, спрямовані на популяризацію європейських цінностей в Україні. Також пан Віллем Антон ван Вуурен сказав, що надзвичайно вражений українською народною піснею та чарівністю і красою українських жінок.
It was nice to me to, to be here. I did not understand what the, what the women were was reading, but I was uh, look at the, uh, the people who were making music.
Для мене дуже приємно знаходитись тут, хоча я не розумів, про що розповідалось на заході. Проте я дивився на музикантів, і мені дуже подобалось.
I liked it very much. Children who were sitting here, they were very uh, not talking, not busy with phones.
Мене також вразили діти, які були тут присутні. Вони не розмовляли, їх не відволікав телефон.
In, in Holland, in Holland, children are,
В Голландії діти розмовляють постійно, а тут сиділи і слухали.
yes, they were sitting, yes, they have uh, obedient.
Наприкінці заходу ведучі нагадали присутнім мудрі слова Тараса Григоровича Шевченка «І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь», та закликали присутню молодь займатись вивченням іноземних мов, а особливу увагу приділити англійській, як мові міжнародного спілкування.
Відроджуємо, пам'ятаємо, бережемо. Під такою назвою в Новгород-Сіверській гімназії номер один пройшов патріотичний захід. Учні восьмого А класу розповіли про свої сімейні реліквії, про їхні походження і пов'язані з ними історії.
Майже у кожній українській родині є річ, яка дорога як пам'ять і передається з покоління в покоління. Реліквії можуть бути різними – від дорогоцінностей до прізвища. Про свої сімейні цінності розповідали учні Новгород-Сіверської гімназії номер один під час родинного свята «Відроджуємо, пам'ятаємо, бережемо». Серед речей, які найчастіше передаються у спадок в українських сім'ях – вишиті та ткані рушники. Присутні на заході дізнались про значення кожного кольору візерунка, говорили про весільний рушник та весільну сукню і традиції, пов'язані з ними. Перейшли у спадок нинішньому поколінню також прабабусін сервіз, дідуся подарунок перстень та швацька машинка, яка в роки Голодомору врятувала сім'ю від голодної смерті. Серед реліквій, які зберігаються в родинах століттями, значне місце займають ікони. Вони також служать за оберіг від зла. Цінують в українських сім'ях старі фотографії, секрети випічки пасок та розпис писанок, вірші, написані пращурами, українські пісні, свої прізвища та імена, цікавляться їх походженням. Час, відведений на захід, промайнув дуже швидко. Хлопці та дівчата дізнались багато цікавого та корисного.
На мою думку, дуже важливо цінувати і пам'ятати своїх батьків та рідних, а також реліквії, що вони передають нам. Е, Сьогодні згадувалося багато сімейних реліквій, з одним з яких є вишиті рушники, бо вишиті рушники – це символ української нації.
Сьогоднішній захід мені дуже сподобався, адже я дуже люблю проводити час з моїм класом. Крім того, це дуже важливо цінувати такі цінності, як реліквії сім'ї, а також імена та прізвища, адже це також є своєрідними цінностями і реліквіями певних людей.
Такі заходи для сучасної молоді дуже потрібні, адже вони навчають шанувати сім'ю, сімейні традиції, прищеплюють любов до історії та до всього українського.
Новгород-сіверські баскетболісти стали переможцями турніру, що проходив у Києві. Окрім них та місцевих спортсменів, у змаганнях брали участь дві команди з Західної України.
Баскетбольний турнір спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер шістнадцять серед спортсменів дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років народження під назвою «Київська весна» проходив з сьомого по дев'яте квітня. На запрошення позмагатися за звання переможця відгукнулися чотири команди – місцева, Івано-Франківська, з Коломиї та Новгорода Сіверського. Протягом трьох днів на баскетбольному майданчику Київського спорткомплексу вирувала запекла боротьба за право володіти м'ячем. Команди були сильними і не бажали поступатись одна одній.
Відрив у очках у деяких матчах був настільки маленький, що до останніх секунд неможливо було передбачити, хто переможе. Але ж фортуна, як кажуть, завжди на боці сильніших. Вихованці Новгород-Сіверської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи провели три цікаві напружені поєдинки. Хлопці зробили все можливе для того, щоб їх команда очолила турнірну таблицю. В результаті вони обіграли всіх своїх суперників і стали переможцями турніру.
Коломиєм ми гуляли тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. З Києвом ми виграли на одне, ну, на одне очко виграли, змогли ви-, видобути перемогу. А з Івано-Франковськом, що був невеликий, я не пам'ятаю точно, десь п'ятдесят тридцять, невеликий розрив був в ігрі. Ми очікували, що ми зможемо перемогти дві команди з Івано-, Івано-Франківська, а Чернігів думали, поборемося, це справді вийшло поборотися і з всіма силами здобули перемогу. Досвіду отримали ми в тому, що за ці ігри, ко-, котрим, які ми грали проти команд, ми навчилися тим, що більше пос-, треба грати командною грою, ніж са-, самим броса-, ну, вибрасувати м'ячі.
Товариш Артема по команді Олександр Камка говорить, що новгород-сіверська збірна дуже сильна. Він навіть не сумнівався, що новгород-сіверці переможуть.
Я очікував те, що ми переможемо. У нас теж була дуже сильна команда. В, в, в ній грало вісім чоловік. Ми готувалися дуже сильно, наполегливо. Я хочу поїхати на чемпіонат України.
До речі, новгород-сіверські баскетболісти постійно беруть участь у змаганнях обласного рівня. До цього року мали другий результат. Будемо сподіватися, що досвід, який вони отримують на інших турнірах, допоможе їм у дві тисячі шістнадцятому році посунути лідера команду з Чернігова зі свого місця і стати найкращими гравцями серед баскетболістів Чернігівської області.
сімнадцятого квітня відзначається День пам'яті преподобного Йосипа, піснописця і творця канонів. На Йосипа починає звучати голосок цвіркуна і вперше подає голос журавель. У давнину виходили у цей день з будинків, звертались до журавлів як до борців зі злом і захисників від нечистої сили. Наші пращури примітили, якщо в день сімнадцятого квітня спекотно, а вночі прохолодно, то то до хорошої днини. Чи очікувати нам тепла та сонечка у неділю, дізнайтеся з синоптичного прогнозу. Я з вами прощаюся, миру і злагоди у кожному домі.